Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо Катю та Котю з мультика «Котики вперед». Почнемо з голови. Спочатку намітимо нижню лінію. Вона ось така трошки полукругла. То була лінія Каті, і тепер трошки вище та збоку намалюємо лінію Коті. Тепер зробимо бокові частини голови. Вони висотою як повинні бути вушка. Ось такі. І відразу малюємо з іншої сторони. Тепер потрібно намалювати верхню частину. Там йде ніби хвилька. Формуємо одне вушко, всередині йде заглибина і піднімається в друге вушко. І повинна вийти ось така форма. Тепер потрібно згладити всі куточки, щоб голова була в нас кругленька. Так само робимо іншу. Формуємо одне вушко, заглибину і друге вушко. І зглажуємо всі куточки. Тепер давай намалюємо сукню Каті. Дві лінії вниз і в сторону і з'єднуємо. Тепер внизу намалюємо ніжки. Посередині малюємо центральну лінію і по краям додаємо ще лінію. Домальовуємо стопи і ніжки готові. Одна ручка буде звисати крапелькою вниз, а інша буде тягнутися до Коті. Йому давай намалюємо футболку формою квадратика. І домалюємо маленький прямокутничок знизу, це шорти. Ніжки малюємо так само, як у Каті. Центральна полосочка, дві по краям і стопи. Лапки передні будуть так само, одна тягнутися до Каті, а інша звисати вниз. Тепер давай намалюємо їм очі. Потрібно намалювати два великих кружечка. І залиш обов'язково між ними велику відстань. Тепер всередині потрібно зробити зрачок. Це ще один кружечок. Домальовуємо посмішку і всередині робимо язичок. Ось так. Не забуваємо про бровки та вії. На сукні у Каті є малюночок – зірочка. Ти можеш замість зірочки намалювати щось інше. На голові в неї ще є три полосочки зверху, ось такі. І в очах обов'язково потрібно зробити бліки. Це по два кружечки в зрачках, і вони залишаться білими. Туди в нас світить світло. Тепер малюємо Котю. Так само робимо йому очі, але вже без вій. Намалювали два кружечка і робимо йому ще ось такі щічки внизу кружечків. Він в нас так посміхається. Робимо йому мордочку котика і язичок. В очах домальовуємо зрачки та бліки.
І додамо ще бровки. Малюночок на голові в нього вже не зверху, як у Каті, а збоку, ось так. В ручках ти можеш ще домалювати квіточки. Наш набросок готов, тепер можна обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним кольором. Ти, якщо хочеш, можеш обводити по кольорам. Тобто котиків можна обвести блакитним кольором, а їх одяг кольором, який тобі подобається. Наприклад, сукню можна зробити рожевим кольором. Зрачки в них чорні, але не забудь залишити білі кружечки. Тепер зайві лінії олівця треба стерти стирачкою. Для початку візьмемо синій колір і намалюємо полосочки в них на голові. У Каті зверху, а у Коті збоку. Тепер візьмемо блакитний і розмалюємо їх голову, ручки та ніжки. Не забудь надіслати фото свого готового малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато уроків з різними персонажами із мультиків. Переходь на канал та малюй разом зі мною. Я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. А якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Тепер візьмемо рожевий колір. Ним ми намалюємо сукню Каті та їх язички. Жовтим кольором в неї зірочка. У Коті футболка оранжева, а шорти зелені.
Серединка ротика у Каті коричневого кольору. Під ними тепер потрібно намалювати тінь. Це ось такий овал. Я його зроблю темно-зеленим кольором. Ти можеш ще домалювати полянку і намалювати багато різних квітів. Обов'язково підписуйся та став лайк, якщо тобі сподобалось зі мною малювати. До нових зустрічей на моєму каналі!